Екоготель на Кінбурнській косі для сепарші. Доброго здоров'я вам, мої дорогенькі, з вами Eco Build Ukraine. Ми привезли сувенір з Кінбурнської коси і були здивовані, коли з мушлі виліз голландський крабик. Повертати його назад було дорого, тож ми знайшли йому нову домівку. Несподівано через два дні після нашого повернення бригада зі словами «Ми не хочемо бути рабами» втекла від Єлени. Щоб розібрати ситуацію, я відправився ще раз на Кінбурн з іншою нашою бригадою. В цей раз пливли вночі. Атмосфера була дуже напружена, бо це прикордонна зона та були досить високі хвилі. Як виявилось, за наступні чотири дні у Єлени кожен день нові ідеї. За таких умов неможливо створити продукт в рамках бюджету та термінів, але відступати було пізно. Як пройшли наступні два місяці роботи, розповім незабаром. Тож підписуйтесь на наш канал, будемо будувати разом.
Море шепоче.